Доброго ранку, сонце, доброго ранку, квіти, доброго ранку, небо, доброго ранку ти і я. Час вирушати в країну знання. Дітки, сьогодні я вам пропоную послухати віршик. Але для того, щоб дізнатися, про що цей віршик буде, нам треба з вами відгадати загадку. Вона краще всіх на світі, без неї прожити не можна. Є вона у Маші, Паші і, звичайно, у мене. Хто це? Так, звісно, це сім'я. Сьогодні я вам пропоную прослухати віршик про сім'ю.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять, як пташенят голублять. Є й у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я, знайте, це моя сім'я.
Сподіваюсь, вам сподобався віршик, дітки. До побачення!